Молодіжних служителів. Хто не знає, скільки мені років, думаєте, що я молода, а хто знає, просто посміхніться. І дуже така гарна, знаєте, тема була назва цього форуму – це стратегія впливу. Коротко, це те, як ми від імені Христа впливаємо на цей світ. Це спонукало мене до роздумів і до дій. Одним з таких розділів цього форуму було стратегія присутності. І прозвучала дуже думка, яка збудоражила мою душу і викликала трепетне відношення до того, що ми насправді маємо, то є великий скарб. Думка така. Бог міг би на небесах організувати велику конференцію, запросити найкращих спікерів Мойсея, Авраама, можливо, ще когось знаєте, і розказати про себе, і донести до людей яким чудодійним образом про свою любов до нас. Але Бог вибирає іншу стратегію. Ісус стає вразливим, стає людиною і тим самим має дотик до нас. Ісус втілюється, щоб зробити вплив через приклад. Саме втілення Христа є підтвердження Його любові. Нічого інше не могло так вплинути, як тільки Його присутність тут на землі. Не настанови, побажання, розповіді, гарні промови з небес, а саме Його втілення. Те, що Він, будучи Богом, вибрав стати людиною. Коли в нас є вибір, то ми вибираємо те, що краще, перспективніше, без шкоди для себе, там, де менше проблем. Ісус вибирає найважче. Він полюбив, бо бажання Його бути близько біля нас. Він нам співчуває, бачить нашу біль і діє. Співчуття робить різницю, коли б він був там і коли він поряд. Розділяв біль з іншими. Поряд з Ісусом люди відчували прийняття. Приклад блудниці, яку хотіли побити камінням, а в присутності Христа вона була у безпеці. Інколи ми можемо це відчувати на собі, коли ти оступився, або ми можемо себе так вести по відношенню до тих, хто оступився. Але у присутності Христа є прийняття. Що б ти не зробив, ти можеш бути у безпеці. Ісус вибрав не царювати, а служити людям, вмиває ноги своїм учням, показуючи покору Богу і один одному. Він відповідає на потреби людей бути прийнятими, ситими, здоровими, прощеними. Також Ісус зрікається себе, щоб мати вплив на нас. Він змінив наші серця саме тим, що Він не почитав за сором, будучи Богом, стати людиною вразливою. Коли ти відчуваєш біль, голод, переживання, страх, втому.
Ісус приходить сюди, маючи вибір бути на небесах і звідти впливати на нас. Він вибирає дуже важкий шлях – самозречення. І саме через це стає близьким до кожного з нас і впливає на нас. Саме втілення Христа приводить нас до Хреста, де Він був розп'ятий за нас. Його присутність тут змінює наше життя на 180 градусів. Що це все навчає мене? Саме той факт, що Він був на цій землі, Він був во плоті, переживав все, що переживаю я, дає мені віру, що це той Бог, який зрозуміє, який прийме, який допоможе, бо Він був як я. Також навчає бути присутній в житті тих людей, які поряд і які потребують допомоги. І я маю можливість тим, хто поряд, розказувати про Христа, бо вони не мають його можливості бачити фізично, як тільки через нас. Якщо в нас болить серце за людей, що вони загинуть всі, хороші люди, маленькі діти, жінки, невинні, наші рідні, близькі, яких ми любимо, не треба брати глобально весь світ, а просто подивитись на той світ, який навколо нас. Адже у кожного з нас свій світ спілкувань і впливу. І чи є наша присутність в житті тих людей, що поряд, не ті, що далеко? Чи розповідаємо ми про Христа тим, що навколо нас? Це підбадьорило мене до активних дій, і хай це стане підбадьоренням для вас. Бути присутнім не просто «А, я помолюсь за тебе, хай Бог пошле тобі допомогу». Ні, не так. А бути присутнім, коли саме ви почули про потребу. А саме головне, потреба для кожного – це потреба в спасінні. Користуйте цим час. Коли буде пришестя, або коли вас Бог забере раніше, щоб ваше серце не боліло, що ваші рідні, близькі не будуть спасені лише тому, що ви не сказали їм про це. Хай Бог благословить.